Всім здравствуйте, показую вам однокімнатну велику квартиру на ближньому Замості біля Ж К «Династія», Янгеля шість П. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. І так, поїхали. сорок вісім квадратних метрів, ванна, велика кухня, спальня. Все, що ви бачите, все вже зроблено. Перша здача, ніхто не жив. Все буде під вас. Балкон. Що буде стіл. Шафа. І тут на балконі автономний газовий котел, лічильник на газ. Все нове на гарантії. Ванна кімната з душовою кабіною, великою просторою. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Спальня кімната. Ліжко, L C D телевізор Samsung. Вихід під кондиціонер, вона двостороння. На два виходи. Дзвоніть, пишіть. Покажу зручні діла зараз.